Друзі, я отримую приблизно два мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч двісті вісімнадцять питань на добу, а як ти налаштував jumpthrow в кс два? А як ти зайшов на пустий сервер і тренуєш гранати в кс два? А як зробити forward jumpthrow? А як зробити безкінечні гранати? А як ти повторив цю флешку? І подібні. У цьому відео я спробую відповісти на максимум з можливих цих питань, але якщо якісь у вас залишаться, будь ласка, поставте мені їх в коментарях. Я випиваю нон-стоп і починаємо. Отже, як тренувати гранати в кс два? Ви просто натискаєте кнопку «Грати». Тут є режим тренування. Далі обираєте змагальний і будь-яку мапу, на якій ви хочете шукати гранати. Ну, наприклад, Інферно. Ліворуч. Тут є одразу опції, які вам значно спрощують тренування гранат. Нескінченна розминка. Увімкніть. Нескінченні набої. Увімкніть. Камера гранат теж підійде. Відкрита група, можливо, це працюватиме пізніше, і ви зможете запрошувати друга для того, щоб тренувати разом гранати, але поки що можете не включати. І натискаєте «Грати». Ви можете одразу бачити, куди приземлиться граната. Наприклад, ви прийшли на банан, стали, не знаю, там, от сюди, так? І ви вже можете шукати дим на буст в ка те, ну, от десь, десь тут. Ну, наприклад, там, не знаю, що, десь отут, да, мені здається, да, я вам показував. От бачите, воно проєктує одразу мені дим і показує, що воно падає в ка те респ. А якщо трошки правіше я ставлю, то воно вже падає на буст. І таким чином ви можете одразу ж дивитися, яка з позицій вам підійде для того, щоб кинути дим, а яка ні. І потім відпускаєте гранату, і вона летить і приземляється туди, куди і обіцяла. Не набрехала. Тобто цій штуці можна вірити. Більше того, тут існує прикольна фішка, яка дозволяє навіть гранати з jumpthrow прогнозувати. Наприклад, я прийду от сюди, так, і мені буде потрібен той самий дим на буст. Я, здається, ось тут от на літеру А, коли наводжусь, і jumpthrow, то воно прилітає, плюс-мінус. Ну, давайте подивимося в лівий куточок, і там, в момент, коли моя моделька, я ще навіть не буду кидати з jumpthrow, коли моя моделька буде стрибати, воно показуватиме, де приземляється моя граната. Тобто ви можете от на якусь долю секунди зрозуміти, що ні, бачите, воно падає не туди, куди треба. А ось якщо трошки нижче, бачите, воно показує на долю секунди, що граната впаде там, де треба.
Ну і ви кидаєте в стрибку, і граната прилітає так, як і обіцяла. Багато досі точиться розмов стосовно бінда на jumpthrow, наскільки він потрібен, е, наскільки він не потрібен в C S два. Давайте розкажу вам по порядку. Отже, в C S два існує jumpthrow, вбудоване в саму гру. Якщо ви просто кидаєте гранату в стрибку, то вона, ну майже байдуже, в який момент ви кидаєте, вона все одно летить приблизно однаково. Тобто, по суті, воно виконує ту саму функцію, яку виконував бінд на jumpthrow в C S G O. Тому, в принципі, якщо ви не якийсь там професійний гравець, а просто по фану граєте, вам всі ці бінди навіть і не потрібні. Ви можете просто кидати гранату в стрибку, і вона завжди буде плюс-мінус летіти по одній і тій самій траєкторії. От ви прийшли в цей куточок, так? І щоб кинути молотов на трійку, на вис-, ну, тут сюди наводитись, і нам треба jump throw. І ви можете просто в стрибку кинути, і воно буде попадати. Тобто тут навіть не треба ніякий бінд, я просто в стрибку кидаю, і воно прилітає туди, куди потрібно. Я вже навіть зібрав свій конфіг для додаткових консольних команд, які можуть бути корисні під час пошуку гранат. Просто пишу в консолі exec nade, в мене вже все підготовлено, і воно е, одразу активує безліч різних команд. Наприклад, е, команду noclip. Це для того, щоб літати по мапі. Ви пишете в консолі noclip і літаєте. Щоб забіндити, знову ж таки, можете прописати bind, е, потім ваша клавіша, яку ви хочете, можете N, можете там J, можете там ще щось. N, noclip. Але це налаштування, воно у мене от якраз в цьому консольному наборі в exec nade, воно у мене є вже. Тому мені не треба його кожен раз прописувати. Бо, наприклад, той самий noclip, він не працює, якщо у вас S V cheats стоїть false, а не true. А по дефолту воно стоїть саме false, а нам треба поставити true. І знову ж таки, ця команда, вона вже прописана в конфізі, який я юзаю. Цей конфіг дозволяє закупатися в будь-якому місці на мапі, м, показує траєкторію гранати, бачите, після того, як вона вже полетіла. Е, І додає ще багато різних корисних штук, там навіть простріли можна дивитися. Отут, наприклад, бачите, не прошивається. Отут, бачите, он полетіли кульки набою. А тепер давайте розкажу вам, як цей конфіг налаштувати, щоб він у вас також був, е, звідки його скачати і так далі. Отже, я вам в описі під цим відео залишу лінк на скачування всього, про що я говорю в цьому відео. І потім нам треба буде додати його в гру. Щоб додати е, будь-який конфіг в C S два, нам треба зайти от сюди. Е, Там, де у вас встановлена, встановлений Steam, ну, частіше за все, там диск C, Program Files x вісімдесят шість, Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike Global Offensive, Game, тут важливо, тому що конфіги з C S G O знаходяться в папці C S G O C F G, а конфіги з C S два знаходяться в папці Game, C S G O, C F G.
І тут у мене і знаходиться мій конфіг nade крапка C F G. Нам для того, щоб його подивитися і в ньому щось змінити, треба змінити його розширення на T X T. До речі, не у всіх ця функція, вона, ну, змінювати взагалі ось ці розширення, вона включена. У мене на Windows одинадцять вона включається ось тут додатково, параметри, подання. І ось тут, бачите, останній пункт – приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. Ось цю галочку знімаєте, натискаєте ОК, і у вас тепер можна змінювати одразу розширення. В Windows десять там ще легше, тут у вас зверху є панель, натискаєте вид, і там є показувати розширення файлів. Теж така сама галочка, її ще легше знайти. Отже, ми змінили на T X T. Ось і весь цей конфіг, який, ну, дає все, що треба для того, щоб шукати. Якщо ви хочете щось змінити, якусь там команду поміняти або щось видалити, ви можете відкрити її в блокноті, так як я показав, але головне, не забудьте потім знову ж таки розширення його назад на K F G. Бінди, які були в C S G O, успішно перенесли вже, люди, які шарять в тому, як зробити ці бінди, їх успішно вже перенесли в C S два. І далі мова піде саме про них. Але перш ніж ми це зробимо, хочу поставити сорок гривень на матч Наві проти китайців на E S L Pro League. Не витримав, вибачте. Отже, тринадцятого вересня на нас чекає супер двобій команди five U Clone проти Natus Vincere. Коефіцієнти, ну, що тут скажеш? Без шансів для китайців, але я вірю в китайський ка ес. Я вірю в китайський ка ес, тому я поставлю на перемогу Наві з рахунком два один. Як вам такий prediction? А? Ну, якусь мапу, якусь мапу, якийсь Міраж, якийсь Інферно, не знаю, якийсь Анубіс вони пікнуть і виграють. Це ж китайці, вони люблять дивувати. Тому сорок гривень на перемогу Наві два один. В закріпленому коментарі під цим відео я залишу вам лінк на реєстрацію на Фавбеті з вітальним бонусом від мене до десяти тисяч гривень. Заходьте, реєструйтеся, будьте всередині гри. В цій же папці у мене є ще ось такий е, магічний конфіг. Називається він binds крапка C F G. Тут у мене одразу прописані всі аліаси. Вам нічого не треба думати, нічого не треба, можете просто скопіювати собі або скачати цей файлик. І єдине, що вам в цьому файлі треба змінити, це клавіші, які вам комфортні для того, щоб кидати гранати. У мене тут в цьому конфізі на колесо миші вгору стоїть стрибок. Будьте уважні. Може, у вас там щось стоїть на колесо вгору, і цей конфіг вам це заруїнить. Якщо це для вас зайве, то просто видаліть або поміняйте клавішу. На V у мене стоїть jump throw, тобто це звичайний традиційний jump throw з C S G O, як ми звикли. Можете поміняти тут кла-, кнопку, наприклад, хочете там на J поставити. Ну, от замінили V на J і все, більш нічого робити не треба, все супер просто.
Е, Плюс V jump throw – це jump throw з кроком вперед, або я його називаю ще forward jump throw. Е, Ось цей бінд – це run throw, просто кидок без стрибка з одним кроком. Теж корисно для деяких гранат, зараз покажу. Ну і останнє це L K M P K M, е, це теж бінд, який використовується для того, щоб кидати гранати з двох клавіш миші стабільно. І, до речі, ще один хороший лайфхак, щоб всі ці бінди не злітали, заходите в Steam, тицяєте правою клавішою миші по Counter-Strike Global Offensive, властивості. Отут от одразу в параметрах запуску прописуєте ось цю команду, плюс exec binds. Вона буде екзекати ваші бінди. Бо якщо цього не буде, то у вас вони будуть злітати, і вам доведеться кожен раз в консолі ручками прописувати exec binds. Це, до речі, теж історія, яку я раджу додати. Про це у мене в Телеграмі написано, а це щоб O B S бачив Counter-Strike Global Offensive, теж може комусь буде корисно. А тепер демонструю вам майстер-клас, от як я зазвичай заходжу і треную гранати. Що я натискаю? Я заходжу, наприклад, за напад, прописую exec nade. У мене кікаються всі боти, одразу все підключається тощо. Закупаю те, що мені потрібно. І іду. Jump throw. Наприклад, щоб кинути дим звідси в туалети. Прийшли, сюди стали, затисли чеку і натисли на кнопку Jump Throw. У мене це В. І ваша граната летить стабільно туди, куди потрібно, і робить свою функцію. Далі бінд на forward jump throw. Він використовується, наприклад, щоб дати молік на шорт. Підійшли, натисли на forward jump throw, і молік залітає досить легко і стабільно. В момент використання цього бінда моделька робить ще й крок вперед, що дозволяє трошки далі кидати гранату, ніж зазвичай. Не часто, але іноді я використовую і бінд на run throw. Це коли ваша, ваша моделька кидає гранату просто з невеличкого кроку. Ну, от, наприклад, прийшли сюди, навелись сюди і run throw. І ви маєте стабільний молік на е, діжки, все тут горить, все прекрасно, навіть тут позиція ваш гравець з монстром зможе пікнути. Також в кс два нікуди не ділася проблема з L K M і P K M гранатами, тобто з гранатами, які ви кидаєте з двох клавіш миші одночасно. Більшість з них летітиме тою траєкторією, яку ви очікуєте. Але іноді ви можете на, ну, навіть зараз, ви бачили, от гранати у мене полетіли абсолютно по-різному, просто тому що я в різний момент відпустив ліву і праву клавішу миші. Тобто, там, не знаю, чотири з п'яти гранат будуть летіти так, як треба, а якісь будуть вас підводити. Тому для того, щоб цього не було, і існує бінд L K M плюс P K M. Для того, щоб одночасно у вас відпускалися, по суті, дві клавіші миші ваші. І використовується, ну, поки що не часто, але іноді можна. Наприклад, в C S G O часто я бачив, що кидали молік на шорт ось таким от чином. То це я без бінда просто кинув, так, воно залітатиме і без бінда стабільно, але для того, щоб не сумніватися в тому, що вам все вдалося, то ви приходите і коли вже ваш молік починає там горіти або ваша граната відірвала чеку, натискаєте на бінд L K M плюс P K M. І ваша моделька відпускає гранату завжди однаково і одночасно. Це Дуже рідко використовується, але все одно багато хто мене про це питав. А значить, що хтось все ж таки це юзає, і деякі гранати, можливо, ви таким чином для себе знайдете. Ну і останнє, що я вам покажу, це бінд на повтор гранати. Так само, як і в csgo, це все працює. Корисно для того, щоб тренувати флешки. Ну, наприклад, ось я придумав якусь флешку. От вона там десь взірвалася, а як мені зрозуміти, чи вона засліпить гравців на монстрів? Для цього існує консольна команда S V Rethrow Last Grenade. Ви можете її просто написати в консолі, і ось моя граната знову прилетіла. Ви можете і забіндити цю команду, bind на яку хочете клавішу, наприклад, на J. От я захотів на J. Натискаю тепер J, і у мене летить та сама граната, і я можу аналізувати таким чином, чи там моя флешка, яку я придумав, хороша, чи вона є погана. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, відповів на ваші популярні запитання стосовно того, як тренувати і забіндити гранатки. Тож, якщо залишилися якісь питання, welcome в коментарі, я відповім. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато різної інформації, і там я періодично оновлюю свої конфіги, скидаю їх моїм підписникам, щоб вони могли теж якісь актуальні нові речі теж собі додавати. І буду дуже вдячний за підтримку цього відео вподобайкою і е, підпискою на мій YouTube канал, щоб це відео побачило якомога більше людей, скиньте його друзям, буду дуже вдячний. І будете потім кайфувати від гри, тому що всі довкола е, юзатимуть бінди і класно кидатимуть гранати. Щиро дякую вам за е, увагу, до нових зустрічей, бувайте!